Добрий день, давайте подивимося, що нового прийде в ваше життя найближчим часом. Чи прийде щось цікаве, щось добре, давайте подивимось, бо багато в нас зараз тяжкого навкруги, і вже хочеться якось по-новому зажити, так? Давайте подивимось зараз, що нам скажуть карти, що нове прийде. Для кого розклад? Ух ти. Ну, тут вийшов зразу, чи ваш колишній чоловік, чи колишній чоловік, чи чоловік, з яким ви зараз на віддаленні емоційному, чи фізичному, чи так і так, а може і так, і так. І був трикутник, можливо, чи просто була сильна зрада між вами, так? І вам дуже боляче серце розбите, просто розбите серце ваше, на жаль, на жаль, так. Ну, добре, не буду більше дивитися сигніфікацію, давайте, якщо вам резонує, то резонує. А що ж нового, хорошого прийде, так? Що ж нового найближчим часом, найближчим часом? Зараз. Я скажу вам, ваша зависла ситуація, незрозуміла, та, від якої ви вже втомилися, вона просто рухне за секунду, все вирішиться. І ви зрозумієте, ви, може, побудете трошки наодинці. Боже, усі старші аркани. Я в шоці. Всі старші аркани просто мега мощні. А вам треба зараз трошки піти до себе внутрішньо, так? І подивитися на себе, що вам робити далі, як ви хочете жити, чого вам, може, з життя треба позбутися, а чого ви нового, ті мрії та бажання, плани краще здійснити, які ви хотіли давно. Взяти своє життя у свої руки і рухатись вперед. Тільки так, тільки так. Бо, знаєте, ніхто за вас нічого не зробить, тільки ви. Беріть себе. Цей опит вам був дан для чогось, і ви зможете стати ще мудрішою, ще щасливішою, ще сильнішою. Але, розумієте, нас помилки і такі ситуації роблять в житті, нас, із нас людей роблять, а не просто. Вони даються для чогось. Якщо вам боляче, це для чогось. І ще хочу сказати, що відійдуть назад якісь маніпуляції, які були між вами, якісь незрозумілі речі. Дуже швидко вирішиться питання ось цього вашого стану кризи, коли вам дуже погано. І ви потрошечки зможете наладити своє життя. Потрошечки, потрошечки ви перестанете забивати голову стільки так, думок, скільки лізе в вас, ви просто зараз не знаєте, що робити. Кожен дає якийсь свій там постанову, щось вам може там радити. Але послухайте, це все закінчиться. Закінчаться ваші страждання, І я вам скажу так, хтось навіть здійснить свою мрію переїхати у інше місто, чи квартиру, чи просто за кордон. Так. І знаєте що? Ви зустрінете нову людину, ви зустрінете чоловіка, з яким ви себе будете відчувати на хвилі просто, з яким ви себе будете відчувати королевою, і зможете з ним просто відпочити спокійно і піти від усього поганого, що вас тримало так довго, розумієте? Ось так, ось так, мої любі. Тут навіть не один чоловік ще буде, може і два для когось. Але не втрачайте надію. Скоро, скоро все перевернеться, ваше життя піде вгору, навіть ви не помітите, як швидко. На все добре.